Додому Сашко йшов в понівеченому стані, а тим більше, згадуючи про записку, у хлопчика волосся на голові ставало дибки. Прийшовши додому, хлопчик сів без настрою вечеряти. Цього не могла не помітити мама і запитала у нього, що з настроєм. Школяр щось бовкнув собі під ніс і пішов в свою кімнату. В ній він сидів і тихо рюмсав подушку. Йому було страшно йти з другом у той тунель. Згадуючи історію, яку розповів йому батько, він ще сильніше лякався і закривався з головою ковдрою. Вночі хлопчику також снилися жахіття, в якому його сім'я була прив'язана до рейок і благала про допомогу, а сам Сашко прив'язаний за руки з Миколою до стовпа і не можуть поворухнутися. А потяг все ближче і ближче, і от... Хлопчик знову прокинувся весь мокрий і наляканий. На цей раз він зміг опанувати себе і не кричати. Але до ранку так і не зміг заснути, сидячи у просторах інтернету. Як би Саша не хотів викинути сон із голови, але йому це не вдавалось. І, зберігаючи сумний настрій, він пішов на кухню, так як ще потрібно було складати речі у сьогоднішній такий собі похід. Сашко, чому ти знову без настрою? Вже другий день. Щось сталося, з кимось посварився?
Та ні, матінко, все добре.
Сказав Сашко і, намагаючись нещиро посміхнутись, налив собі чаю до сніданку. Поснідавши, хлопець пішов складати до сумки ліхтарики, батарейки, різні знаряддя для вивчення містичного тунелю. Не забув Саша і про вчорашню записку, яку поклав у кишеню своїх штанів. Однак, як на щастя для хлопця, о 12-й годині почався дощ, який тривав 4 години, а після нього було дуже і дуже мокро. Сашко мав надію, що Микола перенесе зустріч на наступний день, але хлопець твердо сказав йому виходити о 19:00.
А мене мама не відпустить.
Тонким боягузливим голоском сказав Сашко.
Та знаю я, знаю. Зробимо ось як. Ти скажеш, що підеш до мене в гості, а я скажу, що піду до тебе. І ми там можемо трохи затриматися один в одного. А в рюкзаках у нас книжки, як-не-як завтра до школи, а ми якраз і повчимось. Ну, добре.
Зі страхом у голосі відповів Сашко. На здивування хлопчика відпустили швидко. І от вони уже біля своєї штаб-квартири, недалеко від тунелю.
Чуєш, вже смеркається, скоро темно буде. Може, завтра підемо? Звісно ж, ні. Ми подолали такий шлях, так підготувались, а ти пропонуєш розходитись? Та мене ледь випустили, так що я повертатись точно не збираюсь. Ну, добре, ходи, але недовго. Та ясно, що недовго. Трішки поблукаємо, подивимось і розійдемось.
Андрію, ну і де вони так довго? І трубку не беруть. Вже ж 21:15. Та не знаю я, Катю. Заспокійся і зателефонуй до мами Миколи. Однак вона не встигла. Мама Миколи сама подзвонила до Катерини. Алло, Катю, ну де там мій хлопець? Скажи йому, що вже йшов додому. Любо, так він же ж в тебе мав бути. В мене? Спитала мама Миколи. Вони мали вчитися в тебе вдома. Мені ж мій таке саме сказав, що будуть у тебе. От лишенько, і що робити? Мій слухавку не бере, скільки б не дзвонила. І мій так само. Зі сльозами на очах сказала мама Миколи. Поки жінки панікували, чоловіки придумували план пошуку своїх дітлахів. Першим до сина, який от-от повернувся, кинувся батько, так як Катерина була в шоці. На всі питання батьків син відповідав, що побудували з Миколою великий шалаш з коробок і там і знаходились. Через 10 хвилин мама Миколи подзвонила і сказала, що її син також повернувся. Версії у хлопців були однакові, тому батьки їм повірили.
Мамо, а давай я тобі допоможу посуду поскладати і помити.
Ого, а що це ти ніколи не прибирав за собою, а тут отак і відразу?
Ну а що, я не можу допомогти своїй рідній матусі?
Весь наступний день хлопчик поводив себе дивно, занадто добре до всіх. Таке ж сталося і з Миколою. Така поведінка сильно збентежила батьків, і тому вони вирішили поставити камеру в кімнаті свого сина. Те, що вони побачили, ввело в їх шок. Хлопець сидів на своєму ліжку і єхидно, посміхаючись, дивився в камеру. Він далі поводив себе дуже дивно, тому на наступну ніч батьки також спостерігали за сином. І так же само посміхаючись, хлопець дивився в камеру. Однак, коли батько порівняв два відео, він зрозумів, що посмішка стала ще більшою і страшнішою. Любий, це все дуже дивно. Що нам робити? Так, дивно, сказав батько. І що думаєш робити? Це ж ненормально. Може, його до психолога? Ні. Що ні? Що це тим ти хочеш сказати? А те, що це не наш син. Друзі, продовження вийде швидше, якщо буде велика ваша активність.